Котик, мишка, Губка Боб. Ці та інші казкові герої навчають дітей їздити на лижах. Все це відбувається у Буковелі. Такі нетрадиційні заняття на курорті організовує гірськолижна та сноуборд школи. Як відбувається навчання малечі, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
Навчання дітей-початківців катанню на гірських лижах починається з розминки. Коли хлопці і дівчата добре розігріють м'язи, їм показують основні вправи на місці. Далі заняття продовжують уже на схилі, зазначає керівник дитячої лижної школи «Буковель» Тарас Буджак.
Ми проводимо навчання в ігровій формі з маленькими дітками, з аніматорами, з інструкторами. Тобто формуємо, вчимо від двох років діток. Навчання проводимо на ковролінах, в ігровій формі. Більших діток ми вчимо, от у нас є в цьому році три дитячих майданчика на Буковелі. Ще один новий дитячий майданчик ми ось тут зробили, тобто для більш дорослих діток, вісім років, дев'ять років. Також на схилах проводимо навчання, вже коли дітки тут п'ять-шість занять позаймалися на дитячому майданчику. Ще ми проводимо безкоштовні заняття для діток, які тривають одну годину. Вони йдуть більше як відеоурок, тобто там більше інструктор не навчає, а показує, що ми можемо навчити.
Основний вік маленьких лижників-початківців від трьох до семи років. Як розповідають у школі, бувають випадки, коли дитятко не досягає і дворічного віку, але вже впевнено стоїть на лижах. Для роботи з найменшими відвідувачами Буковелю тут використовують особливу методику.
Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Лєра, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. Беремо лижі, йдемо кататись.
Олексій Ніцкевич, до прикладу, заохочує дітей до катання різноманітними цікавими віршами та казками. Каже, що робить це із задоволенням.
Я люблю діток, в мене двоє внуків собственних, два сина дорослих. І я люблю, знаю психологію дитячу і так далі. Саме основне – це знайти контакт з дитиною. Завжди я підходжу, починаю з віршиків, з казочок, все. Коли знаходиться контакт з дитиною, тоді можна працювати.
Мені подобаються казкові герої. Лодочку і
Паровозик.
паровозик.
Особливо дітям подобаються заняття з улюбленими персонажами з мультфільмів та казок. Зі своїми кумирами вони впевненіше почуваються на лижах і краще сприймають навчальний процес.
Он мне очень много полезного показал, хорошо я с ним работаю. Домик научился, елочку научился и Ну, много чего.
Семирічний Матвій приїхав на Прикарпаття з Білорусії. Тут він вперше, а маленька Настя з Рівного вже досвідчений лижник. Дівчинка ще минулого року проходила навчання у дитячій лижній школі. Тепер прийшла, аби пригадати вивчене.
Вдруге, минулого року була тут.
Розкажи, що ти вже вмієш.
Повертати і з'їжджати.
І як враження від катання?
Чудово.
Заняття з початківцями проходять на спеціальних дитячих майданчиках. Саме навчання відбувається в ігровій формі з урахуванням вікових особливостей, здібностей та потреб кожної дитини.
Ти стараєшся виділити, ну, приділити дитині багато часу, багато уваги, стараєшся їй доступніше пояснити в більш ігровій формі. Це все від дітей більша віддача. Діти вдячні тобі після закінчення заняття, підходять до, до тебе, потім дякують. З дітьми набагато простіше і краще працювати.
Позитивно відношусь до цього, з дітками проще деколи навіть попрацювати, чим з дорослою людиною.
Кожна дитина – це дорогоцінний скарб, який батьки передають в руки інструкторів. Педагоги з лижної школи добре усвідомлюють цю велику відповідальність, тому навчання відбувається на найвищому рівні.